Беруть дві пробірки, підписані як біуретова та молібденова. У першу вносять 10 крапель гідролізату казеїну. Та проводять біуретову реакцію, додаючи 5 крапель біуретового реактиву. Розвивається фіолетове забарвлення, що підтверджує білкову природу казеїну. У другу пробірку вносять 20 крапель гідролізату казеїну. Нейтралізують його концентрованою нітратною кислотою. Потім додають 10 крапель розчину амонію молібдату. І наприкінці додають 10 крапель розчину аскорбінової кислоти. Спостерігаючи за утворенням молібденової сині, продукту відновлення фосфатно-молібдатної кислоти. Таким чином підтверджуємо наявність залишків фосфорної кислоти у складі казеїногену.